На відміну від багатьох інших держав, С Р С Р ніколи не відрізнявся великою різноманітністю в питанні вибору форм смертної кари. Ні електричний стілець, як у Сполучених Штатах, ні повішення, як у багатьох європейських державах на той час, ні відрубування голови, як на Близькому Сході, у С Р С Р не практикувалися. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини. І сьогодні темою відео буде смертна кара в Радянському Союзі та кого і за що стратили останнім через повішення. Як відомо, двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Другий з'їзд Рад скасував Радянській Росії смертну кару. Але вже п'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року смертну кару в Україні було відновлено, що пояснювалося необхідністю запровадження найвищого заходу покарання щодо контрреволюційних елементів та бандитів. Проте двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот двадцять другого року була заборонена смертна кара для осіб віком до вісімнадцяти років та вагітних жінок. У переважній більшості випадків смертна кара в Радянському Союзі здійснювалася у вигляді розстрілу. Вирок виконували спочатку підрозділи охорони, потім окремі виконавці. Цим радянська вища міра покарання відрізнялася від дореволюційної Росії, у якій як розстрілювали, переважно військовослужбовців, так і вішали. Втім, коли влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Пензенській губернії спалахнуло селянське повстання проти радянської влади, Володимир Ленін особисто надіслав телеграму пензенським більшовикам, у якій вимагав повісити сто куркулів і кровопійців, роблячи акцент саме на повішенні, бо народ має бачити. У сталінський час, у тому числі під час чисток тисяча дев'ятсот тридцятих років, смертні вироки також виконували шляхом розстрілу. Розстрілювали і на спеціальних полігонах, і у в'язницях. Вбивства ув'язнених іншими способами мали у всіх випадках позасудовий характер. Друга світова або Велика Вітчизняна війна для С Р С Р внесла свої корективи і в найвищу міру покарання. І, до речі, через нетривалий час після перемоги над гітлерівською Німеччиною тисяча дев'ятсот сорок сьомого року було видано указ Президії Верховної Ради С Р С Р від двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сорок сьомого про відміну смертної кари в мирний час і замінено на засудження до двадцяти п'яти років виправно-трудових таборів.
Втім, вже у січні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на прохання трудящих страту повернули для зрадників, шпигунів і диверсантів, а пізніше, у тисяча дев'ятсот шістдесятому, смертна кара передбачалася вже за дуже значний список злочинів від зради батьківщині до зґвалтування. Страти проводили методом розстрілу, але в короткий проміжок часу з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки активно використовувалася і така міра страти, як повішення. Навесні тисяча дев'ятсот сорок третього року вийшов указ Президії Верховної Ради С Р С Р номер тридцять дев'ять від дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року про заходи покарання для німецько-фашистських лиходіїв, винних у вбивствах і катуваннях радянського цивільного населення та полонених червоноармійців, для шпигунів, зрадників батьківщини, їх посібників, яким встановлювалася смертна кара через повішення. Таким чином, указ від дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року був унікальним, оскільки ніколи ні раніше, ні потім у Радянському Союзі повішення як найвищого заходу покарання не фігурувало. Радянське керівництво приймало рішення про застосування повішення щодо гітлерівських катів та їхніх поплічників, керуючись необхідністю показати народу невідворотність та жорстокість покарання за військові злочини. чотирнадцятого-сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року у Краснодарі, на той час звільненому від гітлерівських окупантів, відбувся перший процес над групою зрадників, котрі співпрацювали з гітлерівцями та винних у масових вбивствах радянських громадян, мирних жителів та військовослужбовців Червоної армії. Перед трибуналом постали одинадцять арештованих зрадників, які служили у зондеркоманді ес ес десять А та Краснодарській поліції. На страті поліцаїв із зондеркоманди були присутні близько п'ятдесяти тисяч осіб. Це була, мабуть, перша настільки велика кара зрадників у роки війни. Потім аналогічні процеси з публічним повішенням військових злочинців пройшли у інших містах Радянського Союзу – у Києві, Миколаєві, Ленінграді. До смертної кари через повішення було засуджено ряд зрадників С Р С Р та білоемігрантів, які співпрацювали з гітлерівською Німеччиною та імперіалістичною Японією. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на території Німеччини радянськими військовослужбовцями було затримано головнокомандувача Російської визвольної армії, колишнього радянського генерала Андрія Власова. Незабаром були заарештовані і інші його соратники з числа воєначальників РОА. Судовий процес над Власовим та власівцями відбувся тридцятого-тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Він мав закритий характер, хоча зазвичай гітлерівців і зрадників судили і страчували публічно, в науку іншим.
першого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Андрій Власов та його соратники були страчені через повішення. Їх спалили та порох поховали в землі. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у місті Лієнці британське командування передало Радянському Союзу дві тисячі чотириста захоплених англійськими військами в полон козаків, що воювали на боці гітлерівської Німеччини. Серед них були такі помітні постаті, як генерал від кавалерії Петро Краснов, генерал-лейтенант Андрій Шкуро, генерал-майор Тимофій Доманов, генерал-майор Султан Гірей Клич. Всі ці люди, колишні білі офіцери, у роки Другої світової війни підтримали гітлерівську Німеччину, брали участь у формуванні та напрямі козацьких частин на Східний фронт. Зокрема, Петро Краснов з вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року обіймав посаду начальника головного управління козацьких військ Імперського міністерства східних окупованих територій Третього рейху. Тимофій Доманов був похідним отаманом козачого стану та членом головного управління козацьких військ Імперського міністерства східних окупованих територій Німеччини. Андрій Шкуро з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року обіймав посаду начальника резерву козацьких військ при головному штабі військ ес ес, мав звання генерал-лейтенанта військ ес ес та відповідав за підготовку козацьких формувань гітлерівської Німеччини. І нарешті, Султан Гірей Клич командував формуваннями з горян Північного Кавказу, які входили до складу козачого стану генерала Краснова. Разом із Красновим, Шкуро, Домановим та Султан Гіреєм Кличем перед судом постав і генерал-лейтенант Гельмут фон Панвіц. На відміну від перелічених вище козацьких генералів, Панвіц ніякого відношення до ес ер ес ер не мав. Він був пруським аристократом по народженню і з юних років служив у німецькій армії. Коли тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина напала на ес ер ес ер, Панвіц командував розвідувальним батальйоном у званні підполковника. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Панвіц отримав звання генерал-лейтенанта. На той час він займався козацькими частинами гітлерівської Німеччини, а в березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був обраний верховним похідним отаманом козачого стану. Тобто вихідцем та зрадником ес ер ес ер, відповідно, Панвіц не був, а був звичайним німецьким генералом. І він мав усі підстави уникнути видачі Радянському Союзу, оскільки був підданий Німеччини, але добровільно погодився бути виданим ес ер ес ер. Панвіца спіткала участь інших лідерів козачого стану. Він був засуджений до страти через повішення.
шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Краснов, Шкуро, Доманов, Султан Гірей Клич та фон Панвіц були повішені у Москві на території Лефортівської в'язниці за вироком суду. У серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, після перемоги над Японією, радянськими органами безпеки було заарештовано цілу низку колишніх білих емігрантів і зрадників ес ер ес ер, які перейшли на бік Японської імперії та в роки війни займалися підривною діяльністю проти Радянського Союзу. Серед них був і знаменитий учасник громадянської війни отаман Григорій Семенов, генерал-лейтенант Білої армії. З двадцять шостого по тридцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Москві відбувався суд над семенівцями. Перед трибуналом постали вісім осіб. Сам отаман Григорій Семенов, генерал-лейтенанти Лев Власєвський та Олексій Бакшеєв, міністр фінансів у Колчаківському уряді Іван Михайлов, лідер Всеросійської фашистської партії Костянтин Родзаєвський та колишній білий офіцер Борис Шипунов і інші. Бакшеєв, Власєвський, Родзаєвський, Михайлов і Шипунов були розстріляні, а Григорій Семенов засуджений до страти через повішення. Таким чином, отаман Семенов став єдиним із підсудних, кого засудили до повішення та повісили тридцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Фактично він покараний, хоч і з запізненням, за свої дії під час громадянської війни, оскільки під час Другої світової війни особливої ролі в діяльності японських спецслужб проти ес ер ес ер Семенов вже не грав, був скоріше символічною фігурою. Після проведення процесів над гітлерівськими карателями та зрадниками повішення як найвищий захід покарання в Радянському Союзі застосовувати перестали. Поліцаї та карники, що викривалися у тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках, вже засуджувалися до страти через розстріл.
Yeah. Came at seventeen. Damn.